Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 22 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Бабусин город. У бабусі на городі гарні помідори родять. І зелені огірки виростають з півруки. Біла файна капустина, часничок та цибулина, і червоний бурячок, перцю гострого стручок. Ось де морква і квасоля, кропу бачимо пів поля. Після спеки буде дощ, виросте на грядці борщ. Все складемо ми у горщик, буде дуже ласий борщик. Додамо води відерце, сіль, сметану, трошки перцю. Почекаємо годину і покличемо родину. Це бабуся, наче в казці, виростила борщ на грядці. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.